Доброго дня! Вітаю на каналі NadiaGreenGarden. Сьогодні розпаковка посилочки. Бачите, як вона складена. Обережно рослини. Складена з любов'ю і з розумінням самих рослин. Ось, де що крихке, і де гора, де низ, тут гора. Це прийшли мені карликові сорти волотистої гортензії від пані Світлани з Рівного із каналу "Мальований світ". Отож подивимося, що є. Так, оце я, як я буду працювати, я не знаю. Можливо, якщо не вийде, потім я перервуся і якось так. Дуже швидко прийшло. Буквально 13 числа це ми поговорили. Я давно вже хотіла такі гортензії невеличкі. От, у мене є такий куточок, де їх можна поставити для краси. І, можливо, я заживцюю на продаж. Тому що чому ми продаємо рослини? Ну, щоб продати рослину, заробити гроші і купити нову рослину. Так, а ось що тут є. Запаковано дуже добре. Я замовила, дивіться, я замовила 4 штуки. Якраз ось вони і прийшли. Так, лежать рівненько рядочками. Лежать такі чубатенькі, як я й просила. Чубатенькі 4 сорти карликової волотистої гортензії. Карлики. Зараз я повідрізаю і подивимося далі. Порозрізаю цих їх скотчем запаковано. Запаковано чудово, дійшло чудово. Буквально за 3 дні. Посилочка прийшла ще вчора, але нам не було коли, ми так вже наробилися, обрізали троянди, поливали, і не було мені коли поїхати по ці чудові квіти.
Так, визволила я вже їх від скотчу. Отже, це Полістар, Петіт Стар, Петіт Чері і Панфлора. Ось такі. Ось такі гарненькі. Ось буде скоро, мабуть, і цвісти скоро буде. От. Ось, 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 ось. Викинуло. Зараз я покажу ось так. Ось викинуло цвіт. Хто ж це викинув цвіт? Петіт Стар. Петіт Стар викинув квіточку. Ну, я зразу сказала свою мету, що я хочу трішки заживцювати. Я вже другий рік займаюся гортензією. І спочатку я не зрозуміла, які це чудові квіти, волотисті гортензії. А тепер, коли вже я підійшла до теми ближче, то я побачила, що волотиста гортензія може стати в ряд із трояндою. Можливо, ну, замінить не замінить, а стане. Пані Світлана мені знімала відео по кожному сорту і питає, яку вам дати, вибирайте, цю чи не цю, який вам кущик покласти, ось це кущик, ось це. Я така була здивована, <laughs> тому що я родом із Радянського Союзу, і там все не так було. Поки ти вибереш, а вибрати нема де. Ну, якщо був дефіцит взуття, одягу і всього на світі, то що ж там про квітку говорить? А, ось трішки одламилося. Ну нічого, в мене вже готовий є субстрат у ящичку. Я її швиденько на раз-два поставлю, щоб вона пустила корінчик. Я думаю, ще не пізно. 16 липня. Отож, добре працює пані Світлана, я їй дякую за чудові сорти. Швидка реакція на замовлення одразу, буквально 3 дні і вже вони у мене. Це таке в Радянському Союзі, що було, то ми попадали б усі <laughs> із цього, з здивування усі. І це мене надихнуло, щоб розказати, як ми в Радянському Союзі шукали ту квітку, як ми її здобували, як ми ділилися, як вона приходила. Отож, обіцяю, я зніму таке відео. Ну, а зараз, бачите, нова пошта добре працює. І є інтернет, є Viber, є YouTube.
І є такі хороші продавці, дуже совісні. І я всім рекомендую, як пані Світлана із каналу "Мальований світ". Отож, бажаю всім всіляких гараздів, процвітання і мирного неба.